Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео і сподіваюсь, воно вам сподобається. Хочу вам сьогодні показати м, нестандарт. От, я би сказав, хендімент, чи щось таке, ручна робота, чи не зовсім ручна робота. Ви поглянете на ці дві акустичних системи і ви скажете, що за недо, недорвані колонки, чи що це таке, що це є з собою. Ці колонки я вже придбав досить давно, вони вже в мене декілька років стояли в гаражі. І постійно я на них маю план, маю план, і руки мої до цього ніяк не доходять. Придбав я їх у одного старого діда. Дід їх продавав там за такі маленькі копійки, ну дійсно малесенькі копійочки, і я вирішив їх придбати. Я бачив на них спереді от етикетка така, така бірочка, і думав, що це якісь, ну, хороші колоночки або там хоча б непогані гаражні будуть колонки. Коли я приїхав до діда, ззаді на них я не побачив взагалі якби особо ніяких бірочок, нічого. І я запитався власника колонок, кажу, а що це за колонки, де ви їх взяли, тут ніякої характеристики немає, нічого. А він мені сказав, що ці колонки він купив чи то в вісімдесятих, чи то в сімдесятих роках. Були компанії в той час, які займалися таким кастомним, якби, не ручним, це не ручна якби, робота, але вони робили акустичні системи під замовлення. Вони купляли гучномовці, і ви їм говорили, що у вас є, під що ви хочете, який ви саме звук хочете, і вони вам робили. От він їх і замовив. Привіз додому, я їх підключив, грали вони, якби, на мій погляд, досить якби, непогано. Одне то, що мене смутило, оця тканина, вона мені нагадувала якусь верету чи якесь брезентове. От я вам покажу зараз близенько, от погляньте. Це така дуже плотна тканина, от дуже така, така щільна, навіть не плотна, а щільна тканина. Для низьких, низьких частот вона, ну, окей. А от для високих частот мені здалося, що вона трошечки краде високі частоти. Тому я вирізав, щоб подивитися, що під ним. І коли я вирізав, ну, досить непогано. На мій погляд, як вони грають? Грають вони так щось лампово, на, ні, навіть не лампово. Я би сказав так дискотечно, тобто гарно виражений бас і високі. Середини такої чіткої, гарної я не чую на них. І я вам зараз включу, а ви самі оціните і скажете, що і як. Я вам ще хочу включити, спочатку я включу оцю от з тканиною, потім я включу вам оцю от без тканини. І ви самі зможете порівняти, чи є різниця з тканиною, чи без тканини. Дайте мені хвилиночку.
Що я вам хочу сказати, що вони не є чутливі. От я вам включив спочатку одні, потім інші. Скажу вам відверто, звук залишався один і так той же, і тканина дуже-дуже сильно вкрала звуку. Навіть низьких частот вони не були не настільки, не настільки гучні, як от без тканини. Без тканини він грає краще. Ще що хочу вам сказати. Динаміки не є собою дуже чутливі. Насправді я на цьому своєму, от, що ви пам'ятаєте, робив огляд підсилювачі, на ньому йде десь приблизно до дванадцяти ват, і мені прийшлося практично на максимум викрутити. Я ні одні колоночки практично на ньому не викручую, тому що ну, дуже-дуже гучно. А ці колоночки змусили мене ви, ви, ці колоночки змусили мене викрутити на максимум гучність. Тому скажу, вони не є дуже чу-, такими чутливими. Що ще, тобто вони не сильно вони підійдуть для лампових підсилювачів. Що ще хочу звернути увагу? Дуже хороший бас. От реально бас, коли стоїш біля такого от невеличкого баса, і таке враження складається, що м- грає якийсь басовик з великим м- дифузором в радіусі. Моє таке враження, от я, наприклад, я, наприклад, прослухав, мені здається, що вони трошки не збалансовані. Можливо, для дискотеки, для такої музики, можливо, вони класні. А от для іншої музики, ну, такої для прослуховування, вони не годяться. Для прикладу, я вам винесу вам ще зараз одну колоночку і підключу, щоб ви змогли відрізнити звук один і другий. І на одній і тій ж самій гучності. Дайте мені хвилинку. Я зараз вам увімкну спочатку нашу колоночку, яку ми тестуємо, а потім іншу колоночку. Тому поїхали.
Е, от ви почули дві версії акустичних систем зліва і справа. І якщо вам чесно сказати, то е, м- не сильно велика різниця між ними була. Я думав, буде більша різниця, хоч тут є і середина, це трьохполосний, а це двохполосний. Е, не сильно така величенька різниця між ними була. І на цьому маленькому бас був красивіший, чіткіший. На цьому мені здалося, що він гримів більше, а там він дійсно був бас, такий, ну, хороший дійсно бас. На цьому відео я ще не закінчу, я хотів би вам показати середину, внутрішню частину. Тому ви зараз дасте мені хвилинку, щоб я відкрутив і показав вам, що всередині. Ще прошу вибачення за оцей шум, це цикади, і зараз сезон цикад, і вони дуже-дуже сильно шумлять, якщо ви чуєте. Е, от я розкрутив. Ще хочу наголосити, бачите, як розумно зроблено. Е, є два гвинтики, вказано вісім ом, і тут ще є, зараз, бачите, таке гніздечко, що була акустика, яка підключалась через такі гніздечка. Тобто, от бачите. Далі, дивіться, сама робота. Ця фірма виконувала цю роботу. І що ми маємо? У нас тут, ну, я не знаю, чи це, це нормально, чи ненормально. Мені здається, що його бажано було би оббити, а не просто накласти і закрити акустику. От. Дивіться, що в нас є. Е, у нас є, як бачимо, у нас є конденсатор на нашу пищалочку. Е, от її номер, можливо, ви розберете і скажете, що це за пищалочка. Тому що я в цьому не сильно розбираюся. Тому не ганьте мене сильно. І далі от наш, чи то басовик, чи то це середина і низи. На ньому ніяких бірочок я не побачив. Можливо, ви десь побачите. Але м- ніяких бірочок я не бачу і я не можу вам нічого сказати, що це за гучномовець. Можливо, вони були свідомо видалені, можливо, не знаю.
І дивіться, ще одна така річ, бачите? Тут закриті боковушки, там, напевно, ну, там точно стоїть магніт. І тут закриті такими, я подумав, що то шкло, а то закриті такими і заклеєні, якщо придивитися, і заклеєні такими з фольги заклеєчками. Ех, ну, скажу чесно, я не знаю, що це за гучномовець, на ньому нічого не вказано, ніде нічого не написано. От. І тут от так от зроблено. Давайте я зараз все поверну назад. Я вам включив для порівняння іншу музику, як звучить інструментальна, і скажу вам теж, досить непогано, досить непогано. Щоб визначити краще, напевно, потрібно м- е- підключити і підбирати треки, і робити порівняння з іншими акустичними системами. Також хочу сказати от за ці бірочки. Коли я штучному інтелекту, вірніше джі пі ті-чату, зробив фото, їх показав без ніякої інформації, він сказав, скоріш за все, це в Денвері, в Колорадо були компанії, які займалися кастомним виробництвом, і захотів більше інформації. Тому, якби це дійсно колонка зроблена кастомно, тобто під замовлення, от бачимо якість виконання. І майте на увазі, цим займалися, мені джі пі ті-чат видав, шістдесяті, сімдесяті роки. Тоді була нехватка акустичних систем, і люди собі замовляли, а гучномовці були. І уявіть собі, цим колоночкам, ну, більше, ніж мені. Тобто їм досить, досить багато часу. Я їх все-таки мав на меті, от бачите, от ця середина така, її завжди можна чимось обробити або перетягнути іншою матерією. Верхню частину або реставрувати, або покрасити в якийсь там колір. І це, якщо би це дійсно були такі колоночки, чогось варті. Скажіть свою думку, що ви думаєте, як вони грають, що ви може, могли відчути по грі. І що б ви з ними зробили, яка ваша ідея? Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Ставте подобайки, пишіть коментарі, пишіть ваші думки. І дякую за перегляд відео ще раз і чекайте наступне відео.